Біблія, книга Вихід, глава 4. Божі ознаки для Мойсея. І відповів Мойсей та й сказав: Так, вони ж не повірять мені і не послухають голосу мого, бо скажуть: Господь не явився тобі. І промовив до нього Господь: Що то в руці твоїй? Той відказав: палиця. І сказав він: Кинь її на землю. І той кинув її на землю, і вона стала вужем, і втік Мойсей від нього. І сказав Господь до Мойсея: Простягни свою руку і візьми його за хвоста. І він простяг свою руку і взяв його за хвоста, і той став палицею в долоні його. Щоб повірили, що явився тобі Господь Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. І сказав Господь йому ще: Засунь свою руку за пахвину свою. І засунув він руку свою за пахвину свою, і витягнув її, аж ось рука його побіліла від прокази, як сніг. А він сказав: Поклади знов свою руку за пахвину свою. І він поклав знов руку свою до своєї пахвини, і витягнув її з пахвини своєї, і ось вона стала знову, як тіло його. І станеться, коли не повірять тобі, не послухають голосу першої ознаки, то повірять голосу ознаки наступної. І станеться, коли вони не повірять також обом тим ознакам і не послухають твого голосу, то ти візьмеш води з річки і вильєш на суходіл, і переміниться та вода, що ти візьмеш із річки, станеться кров'ю на суходолі. Та Мойсей сказав до Господа: О Господи, я не промовець ні від учора, ні від позавчора, а не відтоді, коли ти говорив був до свого раба, бо я тяжкоустий та тяжкоязикий. І сказав йому Господь: Хто дав уста людині, або хто робить німим чи глухим, чи видючим, чи темним, чи ж не я Господь? А тепер іди, а я буду з устами твоїми і буду навчати тебе, що ти маєш говорити. А він відказав: Молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати. І запалав гнів Господній на Мойсея, і він сказав: Чи ж не Аарон твій брат Левит? Я знаю, що він добре буде говорити, та ось він вийде навпроти тебе і побачить тебе, і зрадіє він усім серцем своїм, і ти будеш говорити до нього, і вкладеш слова ці в уста його, а я буду з устами твоїми і з устами його, і буду навчати вас, що маєте робити. І він буде говорити за тебе до народу, і станеться відбуде тобі устами, а ти будеш йому замість Бога. І ти візьмеш у руку свою оцю палицю, якою ознаки чинитимеш. І пішов Мойсей, і вернувся до тестя свого Ітра, і сказав йому: Піду я і вернуся до братів своїх, що в Єгипті, і побачу, чи ще живі вони. А Ітро сказав до Мойсея: Іди в мирі. І сказав Господь до Мойсея в Мідіані: Іди вернися до Єгипту, бо вимерли всі люди, що шукали твоєї душі. І взяв Мойсей жінку свою та синів своїх, і посадив їх на осла, та й вернувся до єгипетського краю, і взяв Мойсей палицю Божу в руку свою, і сказав Господь до Мойсея: Коли ти підеш, щоб вернутися до Єгипту, гляди, щоб усі чуда, які я вклав в твою руку, ти вчинив їх перед лицем фараона. А я ожорсточу серце його, і він не відпустить народу. І ти скажеш фараонові: так сказав Господь, син мій, мій перворідний то Ізраїль. І кажу я тобі: відпусти мого сина, і нехай мені служить, а коли ти відмовиш пустити його, то ось я вб'ю твого сина, твого перворідного. І сталося в дорозі на нічлігу, стрів був його Господь, і шукав, щоб убити його.
Та Ціпора взяла кременя і обрізала крайню плоть свого сина, і доторкнулася нею до ніг його, та й сказала: бо ти мені наречений крові. І пестив він його, тоді вона сказала: наречений крові через обрізання. І сказав Господь до Аарона: іду назустріч Мойсею в пустиню, і він пішов. І стрів його на горі Божій, і поцілував його. І розповів Мойсей Ааронові всі слова Господа, що послав його, і всі ті ознаки, що він наказав був йому. І пішов Мойсей та Аарон, і зібрали вони всіх старших Ізраїлевих синів, і переказав Аарон усі слова, що Господь говорив був Мойсеєві. А той ті ознаки чинив на очах народу. І повірив народ той, і почули вони, що згадав Господь Ізраїлевих синів, і що побачив біду їх, і вони схилилися і поклонилися до землі.